Божа милость обновилася, благословенна хай буде Його ім'я. Дорога мені в Христі церква Шлях Любові. Ті, хто в овручі, і ті, хто в розпорошенні. Хто Господа любить, ненавидьте зло. Він рятує душі святих своїх, Він визволить їх із руки несправедливих. Світло сіється для справедливого, а для простосердних розрада. Радійте, праведні, Господом, і славте Його святу пам'ять. Алілуя! Мир нам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Петра один, шість, сім. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Нагадаю, з вчорашнього ранкової роси, що саме у випробуваннях інтелектуальна віра перетворюється на переконання серця. Подібно до того, як чисте золото відокремлюється від низькопробних сплавів, так і віра повинна бути відокремлена від принизливих спонукань. Випробування, дані нам Богом, насправді це можливість знати Бога більше і виховувати в собі характер Христа. Не кожен благословений бути випробованим Богом, а тільки вірні Господу. Вірний виявляється вірним саме через випробування, такі люди залишаються поза увагою. Як зауважив колись К'єркегор, Бог карає безбожних, просто ігноруючи їх. Тому вони мають успіх у світі, найстрашнішу кару, бо цей світ, на думку Бога, загруз у злі. Але Бог посилає страждання тим, кого любить, щоб допомогти їм стати щасливими, люблячи Його. Божий праведник завжди знаходиться під пильною увагою Бога, як для вдосконалення свого характеру, так і для виправлення. Цей контроль є вірним знаком Божої любові, бо Бог карає тих, кого Він приймає як своїх дітей. Якщо терпимо покарання, то приймаємося як його сини. Джон Парсонс пояснює це так. Отже, ми проходимо випробування, щоб дізнатися, що ми є дітьми Бога. Знову ж таки, чистота серця полягає в бажанні одного, того, що бажає Бог, а божественне випробування функціонує як очищаючий огонь, який видаляє шлаки двоїстості з наших сердець. Тож підкоріться Богу та Противостаньте дьяволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Якова п'ять, сім, вісім. Для праведних різноманітні життєві випробування ставлять божественне запитання, звернене до серця віри. Чи ти любиш мене? Чи довіряєш мені зараз у цьому місці, з цією бідою, в цій темряві, у цій війні, в чужій хаті? Якщо ми віримо і довіряємо Богу, нам дається більше откровень, а це, у свою чергу, ще більше підтверджує вірність і любов Бога. Залишаючись непохитними у вірі, ми виражаємо свою любов до Бога. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, й дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Якова один дванадцять. Перевірена щирість вашої віри є дорогоцінною для Бога і принесе хвалу, славу та честь, коли праведність Месії буде підтверджена на землі. перше Петра один сім. Тож пам'ятайте, що життєве випробування – це приховане благословення для нашого блага. Бог посилає нам випробування, щоб ми могли звернутися до Нього за допомогою. Як колись мудро сказав Іцхок Хатнер, головна мета молитви не в тому, щоб позбавити нас проблем. Мета проблем – ввести нас в молитву. Амінь. Дорогий брате, дорога сестро, піднімай свої очі до Господа і зміцняйся в усіх випробуваннях, які трапляються на твоєму шляху сьогодні. Дасть Господь, завтра знову почуємося. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Дякую тобі, наш добрий батько. Я дякую, що ти націлюєш нас, націлюєш нас на тебе, що ти працюєш з нашою вірою, що ти загострюєш нашу віру. Славлю тебе, дякую. Я дякую, що ти завжди вірний Бог. Я дякую, що ти люблячий батько. І що ти провадиш нас в цій любові. Будь з нами надалі. Будь з нами і благослови нас, благословляємо нашу Україну на перемогу, і щоб слава Твоя відкривалася для нашого народу, щоб пробудження Твоє прийшло. Хай буде Тобі слава. В ім'я Ісуса молимось. Амінь.